Українськомовний привіт, друзі! На зв'язку Mike. Радий вас бачити на своєму каналі. Впевнений, що ви так само, як і я, слідкуєте за цим всім неймовірним темпом розвитку всього українського. Чи то музика, чи це якісь арт-проєкти, чи це може навіть власна наша рідна мова. Багато хто зараз намагається, пробує, старається переходити на нашу державну мову, на українську. І за це людям великий респект. Давайте надалі поширювати українське, тому що ми – це наша культура, а наша культура – це ми. Тому слава Україні, друзі! Ми розпочинаємо. Зараз наше життя дещо залежить від телефону. Ми спілкуємось, переписуємося, вчимося і так далі. Особисто я витрачаю приблизно по чотири-п'ять годин в телефоні, і те минулого року ця цифра була набагато більша. Але з приходом навчального року і бажанням все більше і більше гуляти, ця цифра зменшується. А якщо ти раптом хочеш поділитися своїми цифрами, то давай, гайда в коментарі. Нещодавно мені в, в ідею прийшла голова. Ммм, та який я розумний. Прийшла мені нещодавно така думка, що цей час, котрий я витрачаю на гортання стрічки в інстаграмі, можна використати дещо з користю деінде. Тут я раптово згадав, що серед всіх програм в мене на телефоні є такий застосунок, як Кобза. Простими словами, це гра слів. Ваше завдання вгадати слово з п'яти літер. Маєте шість спроб. До прикладу, ви написали одне слово і в ньому підсвітилася буква помаранчевим. Вітаю! Ви вгадали одну з п'яти літер у слові. Проте вона стоїть не на своєму місці. Якщо буква не підсвітилася яскравим кольором, то її у слові загаданому немає. Ну а якщо зеленим, то вітаю! Окрім того, що ви її вгадали, то вона ще стоїть на правильному місці. І от я думаю, що той момент, коли тобі потрібно згадати ось те саме слово з п'яти букв, ти просто все моментально забуваєш. Ось так в одну мить. Як це в біса працює? Наступний додаток теж від розробника Кобзи. Називається він «Гра слів». На екранах вас зустрічає таблиця з буквами та рахунок. Ваше завдання знайти якомога більше слів та перемогти вашого опонента. Окрім звичайного режиму гри з ботом, ви також можете пограти з другом локально або навіть по мережі. Я думаю, що багато хто вже грав подібну гру, але ця українська повністю. Безплатна, з мультиплеєром і анімації гарні є. Так зазначає автор в описі цієї гри. І крутим є те, що в цій грі є понад сімсот тисяч слів. Якщо ви навіть підете практикуватися, то можете розпочати ваш шлях з простого бота. Але ось ця скотиняка навіть вас може інтелектуально принизити. Говорю з власного досвіду. Але аби в цьому впевнитись, то ви можете спробувати. На жаль, додаток поки є на iOS, тож чекаємо, доки він вийде на Android, і будемо змагатися. Наступний додаток – Лайка. Як тільки я його завантажив, мене відразу зацікавив вступ, як він оформлений. Він оформлений у вигляді переписки. І я вважаю, що за це вже можна поставити п'ять зірок. Що можу сказати? Назва додатку говорить сама за себе. Цей застосунок допоможе вам дотепно лаятись українською. На жаль, він доступний тільки для iOS.
Але давайте собі нагадаємо, що лаятись — це дуже-дуже-дуже добре. Погано, дуже погано. Ось прям ух, тут не можна. Можливо, ти раптом запам'ятаєш якусь фразу або вислів і в випадку важливих дискусій використаєш її. Всі знають чудову історію зі словом паляниця.
Паляниця! Ще раз кажеш про неправ... неправильна паляниця, прикладом в зуби получаєш. Паляниця.
Це міг би бути початок якогось чудового трейлера. Чи не так? Але не сьогодні. Отже, створили додаток, який допоможе нам вивчати та розвивати нашу улюблену, нашу рідну українську мову. Його назва – Паляниця. Ми зібрали в одному інструменті лексичний пошуковик, словники синонімів та тлумачень і перекладач. За кожним запитом ми виводимо приклади використання цієї або подібної лексики. Словник синонімів стає у нагоді, коли треба переформулювати щось у словосполученні чи реченні, або знайти більш вдале слово. Інтерфейс доволі красивий і зручний. От, наприклад, якщо ви забули слово українською, а знаєте його на французький, то ви вбиваєте туди це слово, і воно потім вам видає його український відповідник. Моя Вкраїна – це електронна збірка творчих надбань від українських авторів. Це ваша особиста унікальна збірка українських віршів, яка завжди під рукою. Для користувачів додатку це можливість перечитати та зберегти у одному місці улюблені вірші. А для молодих та творчих людей це чудова можливість бути на одній творчій платформі разом з геніями українського писемництва. Ух, що розумне я зараз сказав. Також ви можете подати заявку на свій вірш або на свій твір, аби він теж висвітлювався в цьому додатку, і ви були у ряді усіх цих авторів сучасності. Читати або слухати діячів культури або авторів сучасності тепер можливо в одному додатку на одній платформі. Отже, друзі, сподіваюся, ви дещо завантажите з цього переліку і підтримуєте українських розробників. Не забувайте тицяти вподобайку, підписку та дзвіночок, аби поширювати українське, тому що хто як не ви допоможе у розвитку української культури. На зв'язку, як завжди, був mike UA. Всім до зустрічі, всі бувайте! Слава Україні!